Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ну ось ця будівля, тут все про неї розписано.
А розписано те, що почуваєш себе тут некомфортно.
Не те, що некомфортно, а якось моторошно. Мені якось зовсім не по собі тут. Дивне місце.
Дівчата, давайте не накручувати себе, бо інтернет – це не завжди правда.
Я б сказала, навіть дуже не завжди. Що там ще пишуть?
Пишуть, що тут багато цікавенького та потаємного.
Цього я якраз і боялась.
А не можна було, щоб просто багато цікавого і все?
Дійсно, навіщо нам це потаємне? І без нього страшнувато.
Дівчата, давайте поки нічого не побачили, не будемо накручувати себе.
Погуляли. Хто нам обіцяв веселу екскурсію?
То просто так в рекламі було написано.
А ми, як малі діти, повелись на інтернет-рекламу. Ми просто керувалися емоцією, загорілись ідеєю. І от ми тут.
Так, або ми гуляємо тут і шукаємо щось цікаве, або йдемо геть.
Вже пізно когось звинувачувати. Давайте приймати рішення.
Пропоную пройти ще трішки, якщо з нами нічого не трапиться.
А якщо трапиться, то тоді що?
Ну тоді ми вже про це не дізнаємось. І ніхто не дізнається. Були дівчата, зникли дівчата.
Я тебе зараз чомусь трісну. Хіба можна таке говорити?
Дійсно, може це все наша уява? Подивіться, як навколо класно.
А зараз конкурс на найсміливішу дівчинку на планеті.
Ти натякаєш на те, що хтось насмілиться зайти у цей будинок?
Здається, ми бачили його в рекламному ролику, але нічого такого там не говорилось. Ми ж все детально вичитували, кожен рядок, кожне слово.
А ти хочеш, щоб тут було написано «Не заходьте туди, бо вам кінець»?
Якби я таке прочитала, я би сюди не пішла ніколи.
Пропоную взятися за руки, щоб відчувати одна одну.
Підтримую, щоб ні з ким нічого не трапилось.
Я вже нічого не хочу. Ні цікавого, ні таємного, ні страшного, ні навіть доброго.
Вам же сказано, що якщо будемо триматись разом, все буде нормально.
Дівчата, будинок як будинок. Ви що думаєте, що тут привиди живуть? Дівчата, чекайте тут, якщо не повернуся, то все буде добре.
А ти смілива.
Просто мені подруг шкода. Не хотіла, щоб з ними щось трапилось.
Я ж і говорю, що ти смілива. Не боїшся зомбі?
Може, і боюсь, не знаю. Просто ніколи їх не зустрічала.
Це добре. Не радив би тобі зі мною зустрічатись.
Чому? Голос у тебе ніби добрий. Мабуть, і ти добрий. Просто у тебе щось трапилось.
Трапилось. І тепер я не завжди себе контролюю.
Мені дуже тебе шкода. Я б хотіла тобі допомогти.
Її немає вже п'ять хвилин. Я боюся.
П'ять? Мені здається, її немає вже цілу вічність.
Дівчата, не лякайте мене і себе. Може, вона просто заблукала. Дійсно, тут легко загубитися, тим паче ми тут вперше.
Будинок же здоровенний.
Може, вирушимо їй на допомогу?
Чекайте, вона ж сказала, якщо не повернусь.
Не подобається мені це все. Потрібно щось робити. Ну і хто що буде робити? Хто візьме на себе всю відповідальність?
А може на камінь, ножниці, папір?
О!
Даша!
О, вона жива! А якщо вона зустріла зомбі і він вкусив її?
То вона скоро стане такою самою.
В її кров попала інфекція, вона ж мамочки. І тоді нам кінець. Що будемо робити?
У фільмах їх убивали, але ж вона наша подруга.
Дівчата, ви чого? Це ж я. І зі мною все нормально. Можете доторкнутись до мене.
Краще зізнайся, що ти зомбі. Ми ж колишні подруги.
Так, ми подруги, тобто були, доки ти не того.
І нам тебе шкода, але шкода й себе. Але ми хочемо тобі допомогти, та не знаємо як. Ми безсилі.
Може, тебе якось можна врятувати?
Дівчата, я не зомбі, але я його бачила.
Нам кінець.
Все не так. Він чекає нашої допомоги.
То ти кажеш, що він до того був нормальною людиною?
І щось трапилось саме у цьому будинку?
І тепер він зомбі і просить нашої допомоги? І тепер ми маємо придумати, як йому допомогти?
Все саме так, я не вигадую.
Так, так і було. Але я постараюсь вас не скривдити.
А якщо у тебе не вийде?
Не бійтесь, я поки що себе контролюю. Адже я був такий, як і ви.
Може, ти нам підкажеш, як тобі допомогти?
Таємниця твого перетворення захована десь тут?
Так і що нам робити?
Ми на все готові. Просто не кожного дня бачиш зомбі.
А я тебе не боюсь, у тебе добрі очі. Дівчата, ми маємо його врятувати.
А може він вдихнув це повітря і став таким?
Але ми теж дихаємо цим повітрям, і з нами нічого не сталося.
Може, він щось з'їв чи випив? Ну, як в Алісі. Дійсно, може, якихось вовчих ягід наївся?
Що тут можна з'їсти чи випити? Хіба що якоїсь трави?
А це хороша ідея. А можливо, тут є чудодійна трава?
Ти хочеш сказати, якщо ми приготуємо це зілля і він його вип'є, то він стане як усі?
Пробуйте, допоможіть.
Я, звичайно, не дуже вірю у ці байки, але заради Дашки.
Ми ж подруги і маємо допомагати одне одній. Бо якщо лишити в біді, то які ми тоді друзі?
Головне, що нам це боком не обійшлось, а раптом він на нас нападе.
Він обіцяв не скривдити нас, тому ходімо шукати ліки.
Воно?
Ні.
Воно? А ці підійдуть, ми ж не бабки ворожки, щоб розбиратися.
Ти з ним говорила, ти і маєш знати. Вибирай.
Дівчата, я така сама, як ви, я не розбираюсь в зомбі.
Він хвилюється або ж тримає себе в руках, як і обіцяв. Мені здається, він тримається з останніх сил.
Тому поспішай, але я не дуже вірю в цю аферу, це все заради тебе. Даринко, хапай, що є, і роби щось, бо вже стає лячно.
Робіть щось, сил немає.
Тримай, а я поки що десь заховаюсь і перечекаю.
Так, Даринко, ти там все порішай, а ми тебе тут почекаємо. Тримаємо кулачки і сподіваємося, що все спрацює.
Бо він тобі довіряє, а ми так, незнайомі люди.
Дівчата, не хвилюйтесь, я приготую зілля і все буде добре.
Мені тільки одній здається. Щипніть мене хтось.
А мене краще укусіть, бо я не повірю. Це він? Той самий?
І вона? Вона жива? Їй вдалось? Я не вірю своїм очам.
Це просто якийсь спецефект. Ми на це не платили.
Дівчата, це не сон. А це не зомбі, це Павло. Знайомтесь.
Дуже приємно.
І мені приємно. А вам дякую за спасіння. І за це я вас не з'їм. А найсміливішу з вас я наважу запросити на побачення.
Мене? Ну, не знаю.
Вона згодна!